І в особливому режимі житиме в ці дні Одеса. Завтра річниця трагедії в Одеському будинку профспілок. Нагадаю, торік там загинуло сорок вісім людей. Цього разу спокій на вулицях боронитимуть не лише бійці одеського гарнізону, а й понад тисячу силовиків з чотирнадцяти інших областей. Які інструкції роздавали зранку на Куликовому полі, про це наші одеські колеги.
Здравствуйте, товариші!
Останні інструкції на Куликовому полі дістають дві тисячі шістсот силовиків з чотирнадцяти різних регіонів. Вони в Одесі пробудуть до десятого травня.
Наказую заступити на охорону громадського порядку, боротьбу зі злочинністю, забезпечення безпеки громадян в українському місті Герої Одесі. Під час несення служби суворо дотримуватись законності, бути ввічливими в поводженні з громадянами.
Після настанов начальства – урочистий марш. Не одеситів у цих лавах більш як тисяча, решта місцеві. В обласному управлінні ем ве ес вирішили, стількох бійців вистачить, щоб не допустити бешкетів на зразок торішніх.
Це демонстрація присутності і сили для тих, хто намагається і хоче розхитати ситуацію в Одесі. В Одесі на кожному квадратному метрі буде міліціонер. І ми будемо слідкувати за порядком, ми будемо документувати всі дії тих, хто хоче порушити закон, і не дамо розхитати ситуацію нікому.
Побільшало в Одесі і спецтехніки. Крім міліцейських, додалося і військових машин, їх близько тридцяти. Не тільки вбережуть від провокаторів, а й хоч трохи притиснуть криміналітет. Такі надії покладають на посилені патрулі обласні очільники.
Щоб в Одесі не тільки другого травня, а й кожен день, і днем, і ввечері, і вночі люди могли спокійно гуляти по вулицям. Хватить, що і крадуть, і забирають, і грабують, хватить. Час безпреділу закінчився.
Чергуватимуть правоохоронці на всіх акціях, запланованих на завтра і до кінця наступного тижня. Тетяна Мілімко, Сергій Чумаков. Новини на Першому.